День села – особливе свято, яке об'єднує всіх жителів нашої громади. Історія нашого села – це частинка історії цілої держави, яку творять добрі, щирі, працьовиті люди. На жаль, війна внесла в наше життя свої правила, і цьогорічне свято затьмарене сумними подіями та має гіркий присмак. Щодня кожна родина з завмиранням серця чекає звісток від рідних та близьких, від чоловіків, синів, братів, друзів та знайомих, що мужньо захищають країну від російської навали. Не можна ні на хвилину про це забувати. Маємо бути єдиними та згуртованими, спрямовуючи всі свої прагнення та дії до наближення перемоги. Від щирого серця бажаю, щоб це свято принесло в ваші родини мир, добробут та злагоду. Нехай живе наше рідне село. Нехай народжуються та підростають діти. Нехай щастя, любов і достаток будуть у кожній родині, на кожній вулиці і в кожному домі. Щиро вірю, що наступного року ми відсвяткуємо День села в вільній від ворогів незалежній Україні. Слава Україні! Слава півцям!
Дорогі наші прихожани Хрестовоздвиженського храму села Півці Ржищівської територіальної громади, щиросердечно вітаю вас з нашим і храмовим святом Хреста Воздвиження, і з нашим Днем села. Ну, найперше, ми цього року бажаємо тільки одне – всім міцного здоров'я і перемоги нашій державі. Ми віримо в те, що всі наші воїни повернуться здоровими, щасливими і з перемогою. Ми за них постійно молимося, як і молимося за всю нашу Україну. Все буде Україна, все буде українська церква. Господь з нами, хоч і ми дійсно кажемо, що ми багатостраждальна країна, але ми країна, яку справді любить Господь. І нам Господь допоможе перемогти ворога, і все в нас буде добре. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Не запалає сором на щоці, якщо спитають, де моє коріння, бо піснею освячені Півці, мабуть, найкраще Господа творіння. І нехай кажуть, що такого в нім, джерела і ставочки безголосі, в гніздечко тут, батьківський рідний дім. По горах ще блука дитинство досі, у селі пісня ллється через край, затоплює всі біди і жалі. О, Господи, прошу, не залишай це неповторне місце на землі, місце добра, жертовності і сили, протоптана знайома стежка кожна.
Тут назавжди рідних людей могили. Хіба цього соромитися можна? Село моє, живи, не помирай, не раз тобі доземно поклонюся, бо ти для мене як маленький рай, і я цього сказати не боюся.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з літньої, з літньої криниці, чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа.